Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі My Camping, звуть мене Кирило, я радий вас всіх бачити. Дотягнув я, бачите, на вулиці вже стемніло. Підготував для вас мультитул Roxon SPARK C M тринадцять сорок дев'ять. Це другий Roxon на моєму каналі. Перший був ось цей наборчик для грилю. А як мультитул такий повноцінний, то це перший. Ціна його дев'ятсот сімдесят гривень плюс десять відсотків знижки за моїм промокодом. Ось в такому пакуванні в чудовому він прийшов. Дуже гарний. Все-таки дизайнерське, класне. Можете натискати на паузу, будь ласка, дивитись, якщо вам цікаво. Відразу хотів би вам сказати всі розміри його. У закритому стані сто сім на сорок п'ять на двадцять три міліметри, у відкритому сто шістдесят один на сто сорок один на двадцять три міліметри. Вага двісті двадцять сім грамів. Матеріалів дуже багато: п'ять сі ар п'ятнадцять ем о ві, два сі ар тринадцять, три сі ар тринадцять і от, бачите, пі ей шістдесят шість плюс джі еф ей бі ес свисток виконан. З цього матеріалу зроблено в Китаї. І от я побачив, що тут двадцять п'ять років гарантії. Не знаю, шановні мої, не хочу вам нічого обіцяти, просто от тут так написано. Тут в нас гострогубці, плоскогубці, кусачки. Кусачки для більш м'якого матеріалу, от сюди в глибину, для кусачки для більш твердого матеріалу. Бачимо пилку по дереву, бачимо кресало для того, щоб висікати іскру для розпалення багаття. Для тих людей, які зай-, займаються кемпінгом, бушкрафтом, риболовля, взагалі для всіх людей, які розпалюють багаття або потрібно десь іскру висікти, навіть ним можна газовий пальник підпалити, то тут є кресало. І, е, ось ця ручка кресала – це свисточок. Ніж і, е, плоскогубці, вони є повнорозмірними, до речі. Ніж фіксується і пилка у відкритому, е, положенні. Дуже приємно. Також маємо шило з ось таким от отвором під ниточку, думаю, ви бачите. Також тут є скрибок. Плюсова викрутка, мінусова викрутка, дві відкривачки, одна для пляшок, інша для консерв. Також вказано всі елементи цього мультитула, всі матеріали, як відкривати, закривати плоскогубці. Ось тут можете натиснути на паузу і почитати, що нам каже виробник, як доглядати за нашим мультитулом. Тобто він постійно повинен бути сухим і, е, чистим. Можна промити під водичкою і, е, витерти все сухим якимось м'яким ганчір'ям. Можна збризнути ведешкою або якимось іншим засобом, який виштовхує воду. І, е, потім можна змастити усі поверхні, так, металеві, і, звісно, змастити оці точки, рухомі точки з'єднання всілякі. Не використовувати дуже потужні засоби миючі. Краще не вмочувати свій мультитульчик в водичку, так він прослужить набагато довше. Це я чому засміявся, тому що двадцять п'ять років гарантії. Ну, все одно, от дивіться, я вам близько-близько вам покажу, зможете також подивитися, як використовувати кресало. У нас пилка фіксується у відкритому положенні, і нею ми висікаємо іскру. Ось ця ручка кресала, це є одночасно свистком. Щоб скласти пилку або ніж, потрібно там натиснути на фіксатор. Відкривачка у нас відкриває і пляшки, і консерви. В такому чудовому чохлі прийшов мультитульчик. З іншої сторони, ну, бачите, у нас кріплення у нас є вертикальне. Також кріплення є ось таке під ремінь. Дуже класно. Не завжди знайдеш ось це вертикальне кріплення. В основному ось це тільки для ременя. Ну, дуже приємно. Кнопочка. Всередині досить такий приємний на дотик матеріал. Неопрен. Все дуже м'яке. Закривається щільно, прям потрібно нормально так натиснути. Мультитул виконано в чорному кольорі. Це покриття сталі підвищує стійкість до корозії і впливу кислот. Я думаю, ви це і без мене чудово знаєте. Виробник використав два види сталі, два сі ар тринадцять і три сі ар тринадцять. Обидва сплави є нержавіючими, проте відрізняються твердістю. Клинок ножа зроблено з більш м'якої сталі. Це зроблено для того, щоб полегшити процес заточування ножа в польових умовах. Твердість по Роквеллу сталі ножа сорок п'ять сорок сім одиниць. Для плоскогубців була обрана більш тверда сталь до п'ятдесяти п'яти по Роквеллу. Вага мультитула складає двісті двадцять шість грам. Довжина в зібраному стані десять і сім сантиметрів, ширина чотири з половиною, а товщина два і три сантиметри. У відкритому стані довжина збільшується до шістнадцяти і одного сантиметра. Руків'я зроблено з пластику і склопластику. Лезо ножа має форму drop point. На обуху ножа є невеличка ділянка з насічками. Ось вона тут, тут зверху. Ця ділянка з насічками для зручного і надійного упору пальців. Відкривається ніж шпеником. Він тут лише з однієї сторони. Ось тут. Заточка ріжучої крайки пряма. Також думаю, що ви це чудово бачите. У відкритому стані ніж фіксується замком Liner Lock.
Ось так виглядає мультитульчик в закритому стані. Тут у нас, відповідно, є фіксатор, тут в нас кліпса. Якщо є бажання, то всі елементи мультитула або весь його просто можна розібрати, почистити, помити і потім назад скласти. Все це абсолютно реально, можна все змастити. Тут потрібна викрутка на зірочку. Ніж відкривається одним пальцем, дуже гострий. Щоб ніж закрити, потрібно натиснути, і ніж закривається. Так само. От. Відкрили, хоп, і закрили. Така сама історія в нас з пилкою. Також вона фіксується у відкритому стані. Пилка не дуже велика, як завжди у мультитулів пилочка, зазвичай вона коротша за ніж. Дуже подобається, що фіксується і ніж, і пилка. Висікати іскру. Яким чином і взагалі навіщо? А таким чином, що, шановні мої, дуже часто буває так, що в дорозі трапляється різне. І мати відразу в мультитулі ось такий чудовий елемент, як кресало, це дуже необхідно. Ось отвір для нього, відповідно, ось так воно, як шомпол туди вставляється і щолкаєте і закривається. Ось тут у нас свисток, ось він. Свистить нормально, я думаю, ви чуєте. Щоб висікти іскру, ось це чорне потрібне покриття зняти. Це таке транспортувальне покриття. Е, потрібно переконатись, що пилка зафіксована. Краще от про всяк випадок ще раз цей фіксатор перевірити. Так як тут обух ось такий, прям під дев'яносто градусів, то ось так берете, знімаєте верхній шар, поки не побачите сріблясте, і потім вже можете собі іскру висікати. Сюди його красу ось цю закриваю. <laughs> Мені такі речі, як от кресало, дуже подобаються. Я таке полюбляю максимально. Шило. Ось тут у нас скрибочок з цієї сторони, досить гострий, і отвір під нитку. У відкритому стані також фіксується. Але ви запитаєте, як закрити? Дуже просто. Ось це от сюди максимум наверх, ось так. І складаєте. Наступний елемент у нас плюсова викрутка Phillips. Запитаєте ви, невже це відкривашка? Ні, шановні мої. Я теж думав, що це відкривашка. Але коли я дивився інструкцію і взагалі крутив мультитул в руках, то я зрозумів, що цей елемент потрібен для того, щоб викрутку плюсову дістати. І все. Більше нічого тут нема. Отака от вона маленька, плоска, як у NexTool.
Нігтем зараз піддіну і дістаю. В нас тут мінусова викрутка з цієї сторони, відкривачка для консерв, тому що тут гострий носик, а тут носик тупий, це означає, що це відкривашка для пляшок. Все фіксується дуже добре. Виявляється, що всі інструменти мультитулу мають фіксатор. Це досить класно. Ще раз про ніж. Однією рукою чик. Дивимось, щоб воно все було зафіксовано. Якщо щось не зафіксовано, отак пальцем доводимо. Про всяк випадок, якщо будете щось серйозне робити. Якщо не серйозне щось, то можете не дивитись. Шпеник ось цей з однієї сторони. Ось ця поверхня зубчата для пальчика. Ну, дуже зручно. Чорний колір, відповідно, який захищає від кислот, корозії, всіляких різних непотрібних впливів. Відкриваємо наші плоскогубці, вони повнорозмірні. В руці все це тримати дуже зручно, дуже приємно. Форма повторює нашу з вами ладонь, ось тут під великий палець, бачите, як зручно. Прям вона ось так і, от дивіться, оп, ось так і входить сюди, як рідна. Що стосується плоскогубців. Ось тут в нас, давайте подивимось трішечки ближче, для кращого щеплення, бачите, у нас така от нарізочка є, структура. Ось тут така дрібненька на гострогубцях, на плоскогубцях, відповідно, більш така груба, щоб всілякі гайки хватати, чіпляти. І ось тут в нас кусачки для більш такого твердого матеріалу, а ось тут кусачки для більш м'якого. Все воно працює і повертається в своє положення за допомогою пружинки. Кому подобається от матове виконання, то, я думаю, вам варто дійсно звернути на нього увагу. Як на мене, досить цікава моделька. Пишіть, будь ласка, що думаєте про цю модель мультитула, як завжди. Залишайте все в коментарях, як вам взагалі мультитульчики від фірми Roxon. Якщо їх порівняти, наприклад, давайте порівняємо з NexTool, то який вам більше подобається? Ось цей чи е, NexTool? Все в коментарях, будь ласка, пишіть, я буду дуже-дуже радий переглянути. І ще ось цей от елемент, на якому написано Roxon, він такий от м'який, чи силіконовий, чи якийсь гумовий, не знаю. Але приємний на дотик. Ось така от іграшка. Собі на подарунок, другу. Дивіться, кому таке подобається, то, будь ласка, дуже цікавий. Ось це, на жаль, знаєте, я спочатку думав, що це якісь силіконові вставочки, на руків'ї, але ні, це все один матеріал. В коментарях мені по ньому напишіть, чи подобається, чи не подобається. Величезне дякую вам за перегляд цього відео. Також під цим відосом в описі я залишу посилання на ролики, які я знімав про мультитули фірми NexTool, там Roxon і так далі. Переходьте, будь ласка, дивіться. В мене їх багато. Також за моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Бережіть себе, користуйтесь якісними речами і побачимося у наступних роликах. Всім дякую.